У нас на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України. Пане Олексію, я вас вітаю і радий вас бачити в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Ви в своєму телеграмі написали сьогодні про те, що цього тижня будуть процесуальні дії по генералах. Банкова робить свій хід. Що це означає? Про яких генералів мова йде і чому Банкова робить хід?
Ну, я думаю, що вже можна е, казати, тому що зранку я ще не хотів казати, але думаю, що зараз вже, в принципі, це можна робити. Мова йде про генерала Наєва, командувача операції Об'єднаних Сил і Героя України, і йому, по моїх, по моїй інформації, буде пред'явлена підозра.
Ну, мова йде не лише про Наєва, я так розумію, тому що є певні питання щодо ще двох командувачів, командувача медичних сил Збройних сил України Тетяни Остащенко і Олександра Тарнавського, командувача оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Ну, принаймні так пише «Українська правда», посилаючись на власні джерела. З чим може бути ось такий, ну, кадрова, такі кадрові претензії до трьох командувачів? Чи це ті люди, з якими зазвичай працює Залужний? У такий, у такий спосіб вони б'ють по Залужному.
Ну, Наєв є реально людиною з оточення Залужного. Я не можу сказати про інших генералів, і я не можу не підтвердити, ні спростувати інформацію, яку ви тільки що навели з посиланням на «Українську правду». Ну, Тарнавський, нагадаю всім, це є командувач українського контрнаступу, який відбувався, відбувається ще на Запорізькому напрямку. І, очевидно, я, ви знаєте, не хочу наперед казати про політичну складову, тому що ми ще не бачили матеріалів і, можливо, бачите, там є в нас такі джерела, але, можливо, дай Боже, нема підстав для відповідних підозр, але якщо вони все-таки з'являться, ми, звичайно, всі будемо ретельно їх вивчати, дивитися, про що йде мова. Але очевидно, що момент такий дуже політичний, і це момент, коли весь світ побачив тертя між, ну, всередині військово-політичного керівництва України, в першу чергу між генералом Залужним та президентом Зеленським. Тому, хоч серед, наскільки мені відомо, мова не, не йде про якісь процесуальні дії щодо Залужного особисто, але очевидно, що це можна вважати певним сигналом, як звільнення генерала Хоренко, головного командувача Сил спеціальних операцій, без жодних повідомлень і пояснень, коли він про це дізнався з засобів масової інформації, було певним сигналом Залужному.
Тому і думаю, що і ці підозри – це, як кажуть, останнє китайське попередження.
Це, пане Олексію, політична ревність між командами, ну, між командою Зеленського і між е, Залужним. Я не знаю, чи можна вважати там тих, хто поруч із е, Залужним, ну, очевидно, команда або командуванням, між цивільним командуванням і між військовим командуванням України.
Я хочу бути дуже обережним, тому що, по-перше, ну дійсно, в мене є така інформація, я про це повідомив, ми про це зараз з вами говоримо. Ну, саме по Наєву, я підкреслюю, я не маю інформації щодо інших тих, що ви озвучили. Але цього ще не сталося. І, можливо, це не станеться. Я би дуже хотів, щоб цього не сталося. Я дуже би хотів, щоб таких підстав не було. Якщо це станеться, то, ну, безумовно, це буде свідчити про е, проблеми, питання. Але в тому числі, ну, тут стоїть сьогодні питання, давайте будемо відвертими. Україна і весь світ очікували абсолютно іншого результату українського контрнаступу. І зараз стоїть питання, а хто ж винний в тому, що український контрнаступ дав ті результати, які він дав. Він дав деякі результати, але точно не ті, на які ми всі з вами розраховували. І тут, знаєте, тут це така собі гаряча картоплина, яку з рук в руки можуть перекидати між собою військове і політичне керівництво. А, насправді, Залужний в інтерв'ю The Economist, він взяв певну міру відповідальності на себе, і це правильно. Головнокомандувач завжди несе відповідальність. А, але от Зеленський в своїх коментарях всіх, ну, ми бачимо, що він ніякої відповідальності точно брати не хоче. Тому, можливо, це все пов'язано саме з тим, а хто ж відповідальний. Але ще раз хочу сказати, що ми з вами зараз обговорюємо, ну, джерела мої, Української правди, інші джерела про це говорять, але сам факт цього ще не стався. І, ну, знаєте, хочу використати можливість. Еспресо ТВ є популярним телеканалом, за яким слідкують. І я хочу сказати, що якщо є можливість, і якщо, не дай Боже, в цьому є політична складова, то це величезна помилка. І не дай Боже, щоб політична ця складова зіграла. І хотілося б, щоб почули нас е, ті люди, які приймають рішення в нашій державі. В принципі, їх всього дві людини – це Зеленський і Єрмак, але ну, є люди навколо, які можуть ще донести якусь інформацію. Бо нічого доброго цей певний розкол, якщо він станеться, ще раз я підкреслюю слово «якщо», то він нічого доброго нам всім не несе.
Ще одне питання цього дня, пане Олексію.
Вручення підозри і оголошення підозри у державній зраді народному депутату України Олександру Дубінському, людини, яка довгий час була у партії і у фракції «Слуга народу». І раптом виявилося, що він давно був завербований, ну, за версією ес бе у, був завербований головним управлінням розвідки Російської Федерації з дві тисячі шістнадцятого року. Його позивний був «Буратіно». І от тепер раптом виявляється, що Дубінський – це агент еф ес бе, хоча в дві тисячі двадцятому році, коли він разом з Андрієм Деркачем оприлюднював розмови начебто записів в адміністрації президента, і коли мова йшла про президента, кандидата в президенти тодішнього Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена, то тоді ніхто абсолютно не ставив під сумнів репутацію Дубінського. Як ви думаєте, чому так довго Дубінському вдавалося працювати на російські спецслужби і чому лише в листопаді двадцять третього року така підозра, підозра в державній зраді йому висунута?
Ну, дивіться, перше, я хочу тут бути дуже, знаєте, як обережним в тому сенсі, що підозра, підозра в державній зраді – це надзвичайно серйозна підозра. І е, ми поки що не маємо рішення суду, який говорить, що Дубінський працював на російську розвідку. Я ніколи не був не те, що симпатиком Дубінського, я писав в НАБУ заяву на нього, на його дії в дев'ятнадцятому році, в двадцятому році звертав увагу на його діяльність саме про роз-, по розхитуванню е, американських виборів, тоді, коли «Слуга народу» казали, що це їхній член і взагалі їхній друг, і взагалі е, молодець. І мені здається, що він був головою Київської обласної організації, чи то він був куратором. Ну, тобто він, ну, впливова фігура в «Слузі народу» завжди був. Він був заступником голови податкового комітету. І окрема історія, що він там робив з Гетманцевим разом. Це ще одна людина, нагадаю, що Данило Гетманцев, тричі помічник Сівковича, якого називають, тобто він три скликання був помічником Сівковича, а Сівковича ес бе у називає куратором сітки російських агентів в Україні. Тоді виникає питання, а ким же є Гетманцев, який сьогодні один з найвпливовіших слуг народу. Ну от зараз ми, нам говорять, що Дубінський є російським агентом. Я не можу цього відкидати, більше того скажу, що ну, так, певні підозри там в мене були давно і завжди, але вибачте, але ж це ж ваш друг, брат, а хто ж їх привів? Якщо це реально російський агент, а хто ж його привів в український парламент?
А хто його зробив одним з лідерів українського парламенту? Це все ж «Слуга народу». Це все Володимир Зеленський особисто. Це особистий товариш Зеленського. І коли сьогодні Дубінський дуже багато говорить про Зеленського, Єрмака, дуже сильно їх критикує, то раптом нам говорять, а це російський агент. І, ну, знаєте, все це виглядає, ну, у всього цього є не те, щоб там присмак, а дуже сильне це все схоже на зведення політичних рахунків, на те, що от якщо, коли Дубінський працював на них, то байдуже на кого він ще працював. Коли Дубінський, значить, на них не працює, а є таким опозиціонером собі, то давайте розберемось, на кого він працює. Я, якщо він російський агент, він має понести всю, там, абсолютно всю відповідальність і має понести максимальну відповідальність, будь-який ворог держави має за це платити. Але мені, знаєте, хочеться, щоб і ті, хто його привів до влади, особисто Зеленський, особисто Єрмак, тоді несли за це теж відповідальність. Це ж ви його привели, це ви його зробили, це ви йому дали фантастичні повноваження і фантастичний обсяг інформації. І це ж ви грались з ним разом, всі ці історії з плівками. Нагадаю, що Зеленський особисто коментував ті плівки і казав, от дивіться, це серйозна історія. Він не сказав тоді, що це якийсь російський агент щось тут вкидає, вкидує. А він там розповідав про те, що от, дивіться. Ну, я просто хочу, щоб ми з вами це не забули, бо якось Зеленському, знаєте, все так вдається, що начебто він кожен раз ні до чого. То один слуга народу Ковальов виявляється зрадником, і його знищують українські спецслужби на Херсонщині. То інший нам говорять зрадник, але Дубінський – це навіть не Ковальов. Дубінський – це один з лідерів «Слуги народу». Нагадаю. Е, тому, от ви правильно написали, агент Ф С Б і знак питання. Ми з вами не знаємо, відповість суд, але я дуже хочу, щоб хоч хтось, знаєте, хотілося б, от як Залужний вийшов до Economist і каже, тут є моя відповідальність. Хотілося б, щоб вийшов Зеленський в сьогоднішньому вечірньому зверненні і сказав, ви знаєте, якщо наш один з лідерів «Слуги народу», людину, яку я завів в парламент, зробив одним з очільників держави, якщо це російський агент, там є моя відповідальність. Ну хочеться це почути, бо годі вже робити вигляд, що він ні до чого, ні до чого.
А як ви думаєте, пане Олексію, чи багато ще подібних агентів Ф С Б є в українській владі на найвищому рівні? Е, тому що, ну, кожен раз, е, начебто, як е, якась новина така яка потребує відповіді найперше від Служби безпеки України, тому що Служба безпеки України не має права констатувати сам факт приналежності якоїсь людини до російських спецслужб, а ну принаймні упереджувати це і попереджати такі випадки, ну щоб людина не працювала, умовно кажучи, п'ять років у владі, а потім виявилося, от, а він виявляється буратіно Еф Ес Бе, розумієте?
А як там папа Карло Будан, о, вибачте, Баканов? Як там справи в Івана Баканова, голови Служби безпеки України? Людина, яка очолювала Службу безпеки, людина, по якій, яку звільняв Зеленський минулого літа з формулюванням за грубе, не, ні, за грубе, а за порушення воєнного статуту, яке призвело до людських жертв. Людина, яка керувала спецслужбою, яка прогавила повністю південь України. Людина, яка прогавила в своєму найближчому оточенні російських агентів. Нам знов-таки ес бе у сьогодні говорить, що Наумов, якого там зараз він в Сербії, все його ніяк не можуть забрати, інші там найвищі керівники ес бе у, яких ставив Баканов, верніше ставив Зеленський за поданням Баканова. А як справи в Баканова? Ну, нас якось зник Баканов і, і, і розмови про нього немає. Ну, типу, ну була людина і нема. Остання інформація, яку ми чули, що він став якимось адвокатом в Полтавській області. А все, більш ніяких питань до нього нема. Ну, і це тільки один приклад. Боюсь, що, е, не говорячи про конкретні прізвища, бо я не можу стверджувати, що той самий Баканов російський агент. Можливо, він просто був настільки дурний, що він не розумів, що навколо нього просто, ну, ціле шпіонське, знаєте, гніздо якесь. Але, але очевидно, що, ну, таких людей може бути і більше.
Ну, знаєте, якщо людина не розуміє, перебуваючи на такій посаді, це теж державний злочин, тому що якщо, якщо ти не розумієш...
сто відсотків. Але тоді, пане Сергію, це державний злочин того, хто її туди призначив. Коли Баканова призначали головою Служби безпеки України, я вийшов на трибуну Верховної Ради і сказав, не можна призначати людину тільки тому, що вона твій друг, брат, сват, родич, партнер по бізнесу. І це неправильно, бо це спецслужба. Є відео мого виступу в Верховній Раді, є стенограма. І вибачте, якщо тепер виявилося, що це дійсно була проблема, то відповідальність має нести не тільки Баканов, а той, хто Баканова зробив головою ес бе у.
Ну, насправді голосувала Верховна Рада України, але приз... а призначав президент України.
А подав його президент Зеленський.
Так, так.
Безперечно. Ще одна новина цього дня.
Так і є.
Суд заочно заарештував колишнього народного депутата України Іллю Киву. чотирнадцять років в'язниці. Є чотири статті, за якими засуджено Киву. Публічні заклики до насильницької зміни влади, державна зрада, публічне використання символіки комуністичного тоталітарного режиму, публічні заклики до агресивної війни.
Давно пора.
Оскільки немає Киви в Україні, то його засудили заочно і на чотирнадцять років з конфіскації всього майна. Ну, з Кивою те ж саме, в принципі. Виходить так, що людина довгий час працювала теж на Росію, і невідомо, скільки він там працював. Причому постійно під різними прапорами він ставав, то був лідером соціалістів, то, то був в О П З Ж, то з О П З Ж втік до Росії, тепер став членом, я розумію, Єдиної Росії, чи ким він там став. От з Кивою теж питання, чому до Киви не було раніше питання у спецслужбі, чому раптом виявилося, що він, ну, такий, така людина, яка на чотири статті затягнула?
Ну, ми з вами всі розуміли, що Ківа точно російський агент, а тут в мене немає, хоч я не суд, я повторюсь, але в мене, але в мене нема сумніву, і вже суд України його засудив заочно до чотирнадцяти років. І в мене нема сумніву в цьому. І дійсно тільки одне питання, як йому дали можливість втекти з України і не понести жодної відповідальності. Оце єдине питання, яке я би хотів поставити нам всім і нашим службам, спеціальним службам України. Але ну, тут нема що говорити. Ківа точно те лайно, яке має нести відповідальність. І я дуже вітаю це рішення суду.